Е, Відеозйомку припиніть.
На каком основании?
Відеозйомку припиніть.
Здійснюю згідно Конституції, сто двадцять дев'ята стаття Конституції.
Будь ласка, припиніть відеозйомку.
Суди при здійсненні правосуддя незалежні і підкорюються лише закону.
Ви не видумуйте. Ви не видумуйте свої закони встановлюєте. Це держава встановила закон.
Сьомий пункт. Гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами. сто двадцять дев'ята, будь ласка.
Стаття шоста статті двадцять сім. Припиніть відеозйомку.
Будь ласка, сто двадцять дев'ята стаття Конституції, тридцять четверта.
Спочатку ухвала суду, а тоді відеозйомка.
Захистіть мої права, будь ласка.
Уважаемый судья, процесс начался?
Працівник міліції, будь ласка, припиніть.
Процесс, говорю, начался?
Зараз поліцію визвемо сюди.
Захистіть, будь ласка, мої права. Мої права конституційні порушуються.
Процесс начался или нет?
Ви вивчали е, права поліції?
Если начался, вынесите ухвалу
Працівник міліції,
Перша, друга.
письменно.
Кого ви захищаєте?
И никто ничего припонять не будет, никакую видеосъемку.
припиніть відеозйомку.
Я сейчас тоже буду фиксировать на телефон.
Спочатку ухвала суду, тоді відеозйомка.
Ухвала суду на стационарной камеры и прямую, прямую трансляцию.
Припиніть відеозйомку. Спочатку ухвала суду, тоді відеозйомка.
Учасники процесу відкритий.
Пане Литвиненко, ви уважно читали одинадцяту статтю закону про судоустрій статус суддів? Це ваша безпосередня стаття.
Та людина.
Ви уважно читали?
Працівник міліції, ви не можете припинити?
Ви уважно читали свою щодо вашої професіональної діяльності статтю одинадцяту, яка передбачає
Ви забезпечити дотримання вимог закону.
Злочинний наказ.
стосовно запису, проведення запису судового засідання?
Це моє конституційне право.
Я понял. Есть решение суда.
Що ви думаєте свої права тут?
Де?
Решение суда никакого нет.
Думаєте, якщо до суду добралися, то все можна вам?
сто двадцять дев'ята стаття Конституції. Вивчайте, будь ласка.
Ви своїх прав не виконуєте.
сто двадцять дев'ята стаття Конституції. Не порушуйте мої конституційні права, будь ласка.
Верховенство? Уважно читайте п'яту, дев'яту статтю К П К стосовно верховенства
Стаття, стаття двадцять сьома.
А ви не виконуєте злочинний наказ, будь ласка.
права. Це норми прямої дії.
Добре.
Ви не можете забезпечити дотримання вимог закону. Спочатку ухвала суду, тоді відеозйомка.
Конституційне право. Я Конституцію тримаю в руці.
Якщо буде ухвала на стаціонарні камери, ви не, пере-, не путайте.
Ваша честь.
Ой, да я
І, і або на пряму трансляцію.
Прямая трансляция стационарной камеры по решению суда.
У зв'язку з неможливістю проведення е, судового засідання, да,
Неможливості з чим?
справа знімається з розгляду.
Неможливості з чим?
Тепер знімайте, да, да.
А что, процесс начался, я не понял?
Да, оце,
перед ким уставати?
оце підхід.
Я й шляпу одіну.
Підхід для здійснення правосуддя.
Уважаемый, предъявите ваше удостоверение судьи.
Покажіть своє удостоверення. Вот мої,
Удостоверение ваше покажите.
Це
Я
вот мої
приватна.
хочу узнать, вы, вы действительно судья или нет.
документи, вот мої документи.
Что вы меня толкаете?
Чого ви його толкаєте?
Дайте судье, пожалуйста.
Не толкайте меня.
Покажіть свої документи, що ви суддя.
Удостоверение ваше предъявите.
Судье дайте, пожалуйста, пройти.
Да никто ему не разрешает ничего проходить.
Покажіть свої документи, що ви суддя.
Пусть проходит, я что, мешаю?
Визивай поліцію.
Покажіть свої документи, що ви суддя.
Удостоверение хочу. Посмотреть я хочу удостоверение.
Покажіть. От мої документи, от мої документи.
Удостоверение свое покажите, что вы судья.
А що ви суддя?
Потому что то, что вы сейчас, то, что вы сейчас делаете, это незаконно.
Покажіть свої документи. Ви не хочете? Не хочете.
сто два, да?
Бо їх немає у вас.
сто два викликай.
Ви немає.
Вызывайте, вызывайте наряд. Звоните сто два, да,
Та я щас сам позвоню.
Це злочин.
следователя, сто
Хорошо, сейчас я.
Звоните сейчас.
Сейчас я.
Удостоверение ваше покажите.
Викличте, будь ласка, сто два.
Сюди.
Сюди, Юля, перейди сюди.
Я вам запрещаю меня снимать на мобильный телефон.
Дозвольте вийти, будь ласка. Працівник міліції, ви можете
Я говорю,
Да,
забезпечити
удостоверение,
пожалуйста, сейчас.
можливість вийти із залу
удостоверение ваше покажите.
Та в нього ні,
засідання?
Зайдете, зайдете,
ніколи не було.
Конечно.
пожалуйста, зайдете в кабинет человеку на прием, он вам
Хуліган.
Ви
все представит.
Я говорю, удостоверение ваше покажите, я не знаю, кто вы.
Пожалуйста, дайте выйти судье.
Вы не толкайте меня.
Выйти,
А ви, ви чого?
Я говорю, не
Ви чого
пожалуйста, дайте.
толкайте меня. Говорю, что вы меня толкаете?
мішаєте?
Вы меня не толкайте.
Зачем вы меня толкаете? Что вы делаете?
Потому что я вас прошу.
Зачем вы меня толкаете?
Дайте судье выйти.
Зачем вы меня толкаете?
А что вы меня
Что вы делаете?
Литвиненко, ти що, не можеш показати свої документи?
Я не толкаю.
Покажите свое
По-моему, это вы меня толкаете.
Ага.
удостоверение. Удостоверение покажите свое.
Уважаемый, дайте, пожалуйста.
Удо... Что вы делаете?
Прошу.
Ви що делаете?
Ай, Боже мой, і не стидно тобі займати таку должность і навіть документа
Елки-палки, что вы толкаете?
Ви не можете забезпечити вихід із залу.
не мати. Тільки поцепив оту бляшку свою, да чорну мантію одів, а в голові розуму ноль.